Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського "Моя мама пахне хлібом". Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомились, Толя запитує Колю: "Де працює твоя мама?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Коля. "Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А де працює твоя мама?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Толя. "Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар, вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити. І лікар?" – запитав здивовано Коля. "І лікар не зміг би", – з гордістю сказав Толя. Діти, поміркуйте та скажіть, про що говорили хлопці? Чого вчить нас це оповідання? І чи всі професії важливі? Дякую вам за увагу!